Останні два тижні є напруженою ситуацією з атомною, Запорізькою атомною електростанцією, і, звичайно, вона ускладнюється тим, що попереду опалювальний сезон, і ми чітко розуміємо, що опалювальний сезон на більшості території Запорізької області не розпочнеться, тому що дев'яносто відсотків опалення – це дев'яносто відсотків опалення – це газ, а газу на сьогодні на наших територіях немає. Тож сьогодні є в цьому складність. Друге, ми чітко розуміємо, що ситуація надскладна соціальна. Соціальна вона складається з багатьох факторів. Перший – це відсутність роботи у наших мешканців. А понад дев'яносто відсотків мешканців, вісімдесят відсотків мешканців є безробітні та живуть на заощадження, які закінчуються. А ціни на ринках, в супермаркетах в декілька разів вище, ніж на всій іншій території України, не окупованій. І це також е, є це напруження і визиває те, що люди масово намагаються евакуюватися. Також є дефіцит медикаментів, інших засобів першої необхідності. Тому сьогодні масово люди виїжджають з міста Мелітополя, і сьогодні залишилось менш ніж дев'яносто, менш ніж п'ятдесят відсотків залишилось на території нашого тимчасово окупованого міста. Це близько шістдесяти тисяч мешканців, хоча раніше це було сто п'ятдесят тисяч мешканців. Також ми бачимо тенденцію, що за останні два тижні місто Мелітополь стає а, таким напруженням для окупантів і колаборантів, коли кожного дня наші сили супротиву, партизани спільно з а, силами спецоперацій, з спецслужбами України не дають спокійно спати окупантам на території нашого міста. Я вважаю, що коли ми е, лякаємо і не даємо спокійно спати, це також морально впливає на той бойовий дух, який є у ворога. Його, точніше, немає у ворога. Це раз. Друге, ми чітко бачимо, що вони несуть втрати. А ми чітко бачимо, коли вони привозять своїх поранених та вбитих е, солдатів до нашої, до наших госпіталів. Е, ми чітко це бачимо, коли повністю руйнується їх техніка та детонують їх боєприпаси, то, звичайно, ми бачимо, що це наноситься їм урон. Наскільки він значний, то складно мені про це зараз відповісти, але точно ми бачимо, що цей урон є. Що стосується підготовки до фейкового референдуму, то сьогодні дати знову немає. Сьогодні вони не можуть його провести. А, точніше, вони ніколи б його не могли провести, тому що це точно не про демократію, не про волевиявлення, але вони не здатні провести референдум. А, а сьогодні вони не можуть і показати картинку, тому що лише менш ніж десять відсотків готові підтримати Російську Федерацію.
Тому сьогодні не йде мова про те, що референдум буде проходити взагалі, але якщо їм поступить команда показати цю картинку, звичайно, вони її покажуть. Але це а, точно нічого не має спільного про настрої людей на нашій території. Якщо ми в Криму кажемо, що велика кількість підтримувала і вони домалювали щось, на жаль, але ж сьогодні в, на території тимчасово окупованої Запорізької області, Херсонської області точно підтримки немає зовсім. І сьогодні про це свідчить як мінімум те, що п'ятдесят відсотків вже поїхало. Більш ніж п'ятдесят відсотків поїхало. Але ж я ще раз хочу зазначити, якщо сьогодні буде команда з а, Кремля сказати, що вчора був референдум, то вони покажуть, що був вчора референдум і проголосувало сто десять відсотків. Це точно їх не зупинить. Чому сьогодні немає цієї команди? Тому що е, неможливо е, сказати, що в Запорізькій області пройшов референдум, якщо Запорізька область не знаходиться вся під окупацією і не буде знаходитися, це неможливо. Тому абсурдність цього референдуму, його розуміють, але чи можуть вони зайти далі цієї абсурдності, так точно можуть. Все робиться як заманеться. Тому сьогодні ми не можемо в цілому говорити про якісь там а, безпекові гарантії, про якісь закони, про те, що щось взагалі працює. Ми про це не можемо говорити. Тому о, сьогодні в цьому є проблема і в цьому є основна причина, чому виїжджають. Тому що ніхто не може спрогнозувати, що буде завтра, що буде навіть сьогодні ввечері. Немає покорення наших цивільних мешканців, і вони не згодні піддатися рашистським окупантам і погодитися з окупацією. І через це погіршується відношення, звичайно. Сьогодні безпечно відстоювати свою незалежність лише на території, яку контролює уряд України та держава Україна. Тому що в будь-якому іншому випадку ми не можемо дати безпекову гарантію, соціальні гарантії, а на території, яка підконтрольна, звичайно, це більш гарантовано на сьогодні. Тому сьогодні ми закликаємо наших мешканців, хто має таку можливість, виїжджати, евакуюватись, тому що чим далі, тим в Мелітополі буде гірше. І ми чітко розуміємо, що сьогодні ворог шантажує всіх нас, що якщо йому доведеться бігти з нашого міста, то він буде підривати всю інфраструктуру. І щоб не бути заручниками у терориста, треба виїжджати.